Так.
Коли?
Вчора.
А через яку систему?
Через е, Резерв Плюс.
Ні, не оновив. Я громадянин іншої страни.
Я работаю там, где их обновляют уже давно.
Ну, планую так. Я вчора пробував через Резерв Плюс, але щось там, я не знаю, не зовсім вийшло, мабуть.
Я не звідси, я не з Ужгорода.
Але ви з України?
Ні.
Ви не є громадянином України?
Ні.
Е, я служу.
Резерв.
Так. Через резерв. М, ще двадцять першого червня.
В Т Ц К вже десь місяць назад.
Так.
Через Резерв Плюс.
А коли?
До шістнадцятого. Завчасно.
Так. Через ЦНАП.
Давно вже, десь два місяці.
Так, оновив. Я через ЦНАП, а крім того, проходив військову службу по мобілізації.
Так, оновив. Через резерв і так. В Т Ц К вже чотири рази оновлював. Кожного разу, коли заходиш в резерв, потрібно оновлювати.
Да, я був у воєнкоматі. четвертого липня. Штучні черги, там просто так не зайти, якщо чесно. Бо я не хотів через резерв плюс, через ЦНАП теж не хотів.
Чого?
Бо маю право на відсрочку.
Не цікаво.
Да, звісно, обновив.
Яким способом?
Вот тут і через ЦНАП тиждень назад.